Доброго ранку! Сьогодні досліджуємо склад числа першого десятка. Дзвоник всім нам дав наказ. До роботи, швидше в клас. Біля парти станем чемно, плине час хай не даремно. Будемо уважні і старанні всі, сядемо рівненько на місця свої. Ви вже знаєте склад багатьох із цих чисел, але той, кому треба ще попрацювати над цим питанням, сьогодні матиме таку можливість. Рахуємо. У зворотньому порядку. Молодці. Дайте відповідь на питання. У білки 10 білченят, а горішків в неї 5. Хто ж із вас, малята, знає, скільки ще не вистачає горішків? Так, 10 відняти 5 – 5. 5 горішків і ще потрібно білочці, щоб пригостити своїх дітей. Упізнайте числа за описами. Це число стоїть між числами 6 і 9. Саме так. Це число наступне за числом 6. Правильно. Спробуйте скласти схожі загадки для своїх однокласників. Напишіть в коментарі вашу загадку про число. Працюємо з підручником. Нам потрібно утворити склади чисел. 1 плюс 8 або 8 плюс 1. 1 плюс 8 буде 9. 8 плюс 1 теж 9. 2 плюс 7 – 9. 7 плюс 2 теж 9. 3 плюс 6 дорівнює 9. Так само, як і 6 плюс 3. 4 плюс 5 або 5 плюс 4 теж буде 9. Спробуйте це саме проговорити з складом числа 7. А тепер складом числа 7.
Зі складом числа 6. Перед вами є два зображення. Нам треба з вами з'ясувати, ми будемо об'єднувати чи вилучати. Знайти схему до малюнка і, відповідно, вираз. Давайте спробуємо. Перший малюнок. Що ми будемо робити? Об'єднувати чи вилучати? Ми будемо об'єднувати. Отже, яка схема нам підходить? Остання. Який вираз? Останній вираз. Скільки буде 7 плюс 3? 10. Чудово. Другий малюнок ми будемо об'єднувати чи вилучати? Скільки будемо вилучати? Отже, яка схема нам підходить? Чудово, друга. А вираз? А вираз перший. Скільки буде 10 мінус 3? Буде 7. Молодці. Пригадали, будь ласка, як правильно сидіти під час письма. Проговоріть правила, ви їх дуже добре знаєте. Давайте знайдемо значення виразів. У наших з вами зошитах від останньої роботи відступіть 4 клітинки. Напишіть 20 листопада. Ми вміємо вже з вами так писати, ми пишемо вже так. Далі пропишіть каліграфічну хвилинку, цілий рядочок, напишіть цифру 1. А тепер давайте з вами запишемо вирази. 6 плюс 1 буде чудово. Наступний вираз пишемо. 3 відняти 1. Правильно, молодці. 7 плюс 1.
Супер. Від нашої відповіді відступаємо вправо 4 клітинки. Пишемо 10 відняти 1. Правильно. 8 плюс 1. Чудово. 5 мінус 1. Супер. Слідкуємо за волошкою, очі наші відпочивають. Давайте попрацюємо у друкованому зошиті. Сторінка 42. Перше завдання. Запиши склад кожного з поданих чисел. 5, 6, 7. Ви дуже добре знаєте склад цих чисел, тож прошу вас самостійно виконати це завдання. Перевірте себе. А зараз письмово ми з вами складемо за схемами рівності на додавання. Ми це робили усно з підручником, тепер пропрацюємо це письмово у зошиті. Отже, 8 – це 1 плюс 7 або 7 плюс 8. 7 плюс 1, вибачте. Це 2 плюс 6 або 6 плюс 2. Поєднуємо парами за дужечкою. Це 3 плюс 5 або 5 плюс 3. Це 4 плюс 4 або 4 плюс 4.
7 – це 1 та 6, або 6 та 1. Далі ще дві пари створіть самостійно. Перевірте себе. Молодці. Зараз давайте порівняємо числа. Будемо ставити знак більше, менше, ну або дорівнює. 10 більше 7. 2 менше 5. 9 менше 10. 6 менше 9. Чудово. 8 більше 6. 7 більше 2. Останні 4 нерівності порівняйте і потім перевіримо. Отже, давайте перевіримо, які знаки ви поставили в своїх нерівностях. Менше, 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 менше. Що означає додати 1? Назвати наступне число. А що означає відняти 1? Назвати попереднє. Пригадали правило? Тож самостійно виконуємо четверте завдання. Перевірте моє виконання, чи правильно я виконала всі вирази. Про помилки обов'язково пиши в коментарі під відеоуроком. Ну а зараз наведіть, допишіть та домалюйте все, що є в п'ятому завданні. Онлайн завдання дуже цікаве і корисне. Нам потрібно дібрати вираз до складу числа на соняшнику. 2 плюс 8 – це 10. Далі 5 плюс 2 – це 7. Ну а далі самостійно.
Про що цікаве ви дізнались на уроці? Що навчилися робити? Що повторили? Що ви тепер краще знаєте, ніж до цього уроку? Як можна встановити склад числа? У який спосіб можна дізнатися склад будь-якого числа? Це було легко і просто. Мені все під силу. Чекаю на наступний урок. Нічого не зрозумів. А я сподіваюся, що ви все зрозуміли, пригадали, повторили і з нетерпінням разом зі мною чекаєте на наступний урок. А сьогодні до побачення!